шістнадцяте січня. Молитва. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Насправді, лише молитва – це реальна дія в повному розумінні слова, оскільки лише молитва змінює характер. Якось Еріка Йонг сказала, що ми істоти, які маємо душу та вміємо мислити. За допомогою молитви та медитації ми дбаємо про свою душу. Молитву та медитацію пропонують як одинадцятий крок в програмі дванадцять кроків анонімних алкоголіків, дітей співзалежних та інших програм для співзалежних людей. Молитва і медитація не обов'язково пов'язані з релігією. Це способи покращити наші особисті взаємини з вищою силою, з користю для нас, нашого життя та особистого зростання. Молитва – це наш зв'язок із Богом. Ми молимося не тому, що маємо або хочемо. Так наша душа поєднується з вищим джерелом. Ми вчимося дбати про свої емоції, думки та фізичні потреби. Ми вчимося змінювати свою поведінку. Але ще ми вчимося дбати про свій дух, про свою душу, адже саме тут починаються справжні зміни. Щоразу, розмовляючи з Богом, ми змінюємося. Щоразу, коли ми зв'язуємося з вищою силою, до нас торкаються, нас чують і змінюють на краще. Сьогодні я молитимусь і медитуватиму. Щоб я не відчувала розпач, тривогу чи умиротворення, я докладатиму зусиль, щоб зв'язатися з вищою силою, хоча б на мить.